Buenos días, вітаю на каналі Alegria. Мене звати Тетяна і сьогодні я вас запрошую подивитися трьохкімнатну квартиру, яка знаходиться 300 метрів від пляжу Дель Кура, на якому ми, власне, є. І потрапляємо в квартиру. Заходимо в маленький коридорчик, бачимо тут вішалку на убрання, велике дзеркало. З коридору ми можемо війти до салону та до двох спальнів. Як ми бачимо, кухня є надзвичайно світла, стильна, нова. Вона обладнана всією необхідною технікою, яку ми бачимо, та вона залишається з нами після купівлі квартири. Тут ми бачимо зону їдальні, вона є невеличка, але тут може зміститися 3-4 людини. Далі ми бачимо нашу зону відпочинку. Тут є великий телевізор, зручний диван. Взагалі ця зона відпочинку є дуже затишна і хочеться в ній проводити вечори. Тут ми маємо наш вихід на балкон. Прошу звернути увагу, що всі вікна в квартирі є нові, що є дуже великим плюсом. Теж прошу звернути увагу, що балкон виходить на тиху вуличку, тому тут взагалі немає галасу. Теж хотіла сказати про локалізацію цієї квартири. Вона є надзвичайно добра. Квартира знаходиться в самісінькому центрі, тож все, що нам потрібно, є в пішій доступності. А зараз подивимося наші дві спальні. Так виглядає перша спальня, зручне ліжко, вбудована шафа. Вона була всередині відреставрована.
Також в цієї спальні є свій вихід на таке невеличке патіо. І одразу по ліву руку ми потрапляємо в спальню номер 2. Вона має дизайн, подібний до першої спальні, ліжко, вбудована шафа вмістка, а вікна з нашої спальні виходять на патіо. А зараз ходімо до нашої ванної кімнати. Вона знаходиться ось тут. Дуже стильний та лаконічний дизайн. Бойлер, пральна машинка, унітаз, а навіть таке LED-дзеркало. Також вся сантехніка була змінена на нову. Отже, ремонт цієї квартири є дуже якісний і її стан є фактично як від забудовника. Також зверніть увагу, що в вітальні ми маємо кліматизацію. Отже, що ми маємо? Квартира після якісного ремонту, нові меблі, повністю змінена сантехніка та електрика, центр міста, гарна інфраструктура, дві спальні, балкон, патіо та тільки 300 метрів до пляжу. І це все ми отримуємо за ціну 159 тисяч євро. Отже, якщо ви маєте якісь питання стосовно цієї квартири, оплат або будь-які інші питання, пишіть до мене, телефон ви знайдете в описі. З вами була Тетяна. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтесь на наш канал та компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.